Привіт, родино! Сьогодні греко-католики святкують таке гарне велике свято, тож хочу усіх привітати. А ще сьогодні трішечки з запізненням, адже зазвичай ми починаємо наш прямий ефір о сьомій ранку, а сьогодні аж десята п'ятнадцять. Тож нехай сьогодні буде трішечки невеличка зміна. Маю надію, що сьогодні зможу поговорити, прочитати декілька віршів одних із найкращих письменників. Можливо, це ваші друзі, можливо, це найрідніші люди. І перший такий вірш хотіла би прочитати Володимира Шинкарука. Впевнена, що багато хто з вас про, про його вірші чув, про його музику, про те, наскільки це була талановита людина, це житомирський письменник, це талановитий викладач. І так як вчора була поминальна субота у нас, давайте згадаємо і його. І небо похмуре, і хмари густі, пожовкли дерева, і трави, і квіти. Підходить найкраща пора у житті. Її я назвав би дідове літо. Ні розпач, ні сумнів в душі не шкребе, лиш радість безмежна і щастя без краю. В онуках своїх впізнавати себе і знати напевно, смерті немає. Дякую. Хочу ще один з його віршів прочитати. Я завжди щиро з, за, о, перепрошую, я завжди щиро заздрив журавлю, мабуть, тому, що сам живу безкрилим. Підняти в небо грішну плоть свою бажання є, але немає сили. Почувши тихий клекіт віддаля, чомусь відразу утікаю в хату, я б два крила позичив в журавля. Та як йому безкрилому літати? Я бажаю, щоб ваші крила завжди були з вами, щоб ви літали, щоб ви творили, щоб ви жили, щоб ви надихали.
Щоб ви були завжди з нами. І наступний його вірш буде «Пробач мені, друг дорожній». Пробач мені, друг дорожній, не пригощуй шматком. Зараз торба моя порожня і пахне лише часником. Було ж ній, повір, чимало такого сякого добра, і хліб у ній був, і сало, і навіть чарчина була. Я всім розказав, кого бачив, бо звичку маю таку. Ну, а мені на здачу пахощі часнику. Ці пахощі торба носила, як щастя й нещастя моє. І ніяка нечиста сила до мене тепер не пристає. Нехай жодна сила не буде підвладна вам. Нехай сила буде безсильна, а ви будьте. Згорбився місяць, мабуть, постарів. Подихом грію твої долоні і не можу зігріти. Руки твої, наче лід, холодні. Хоч на вулиці літо, подихом грію твої долоні, стараюся, що є сили. Слова твої тихі, як лід холодні, серце моє застудили. Аж раптом наче лечу в безодню й не розумію нічого. Ти кинула погляд такий холодний, що й сонце замерзло від нього. А ще я хотіла би прочитати одну з найкращих для мене людей, це Катерину Марчук. Вона нині житомирянка. Написала вже чотири збірки. Це перша нота, друга нота, третя нота і музика віконного рояля. І один з її таких перших – це музика віконного рояля. На шибках твого вікна є чорні та білі клавіші. Немає. Хіба не бачиш, як впевнено і м'яко тисне на них дощ довгими прозорими пальцями? Хіба не чуєш лагідної літньої мелодії, яка втікає з-під клавіш твого віконного рояля?
Хіба не бачиш, як розливається вона вулицею, як осідає на принишклих будинках та сонних автівках? Хіба не чуєш, як лагідно лоскоче вона твій слух, проникає до відчиненого серця, цілується там зі спокоєм? Тепер чуєш? Тепер бачиш? Зіграй цю мелодію разом із дощем у чотири руки на чорних і білих клавішах свого віконного рояля. А ще один з її таких віршів є «Мить безсмертя». Багряний світанок, соромиться день, пускає на ганок уривки пісень, хвилюється небо, у зморшках чоло, устигнути треба, зростити зело. Закохане листя блаженно шумить, до сходу безсмертя лишається мить. На жаль, на жаль, в Україні війна, і дуже багато людей уже стали янголами. Проте ми маємо боротися, ми маємо бути сильними, ми маємо допомагати, ми маємо нищити ворогів. Ми маємо жити, ми маємо право на життя. Я закликаю, донатьте, допомагайте. Не обов'язково коштами. Можна плести сітки, можна готувати їжу, але допомагати. Хто чим може, хто прихистом, хто коштами. Хто ж як не ми. А ще прочитаю з її таких віршів вірш «Вечір». Горизонт ковтнув багаття чорним оком ночі, хмарно вітряним лататтям світ накрити хоче. Солов'ї сірбнули тиші, захлинувшись співом. Знов тумани казку пишуть сірим пухким тілом. Млосний солод матіоли заглядає в вікна. Хрипкий голос радіоли кашляє і стихне.
Заховається в платівку, там засне в куточку, наряджає ніч домівку, зоряну сорочку. Нехай ваша сорочка буде лише зоряною, теплою, ніжною і світлою, як материнська. А ще хочу прочитати такий вірш «Осіннє весілля». Зіграли весілля чудесниця осінь, малює заграви по сірих містах. А вітер жених вже пробачення просить і свище натхненно, як звільнений птах. Зіграли весілля, прощання з косою, і сміється і сльози, і з листям на шлях, а вранці вони випадають росою і яблука миють в достиглих садках. А ще сьогодні ранок надто сонячний, попри всі негаразди. Проте хочеться сказати, щоб він був і мирним. Знов ранок сіє просо, свище ранок стоголосо, в милі луки і поля прокидається ж земля, стишив вітер кли-, крил розмахи, п'ють із квітів мед комахи, всюди чутно дзинь та дзень, народився новий день. Хочеться, щоб кожен українець, кожен громадянин своєї держави, кожен син і кожна донька бачили цей ранок світлим, новим і таким загадковим. А чи не в'янув вишні цвіт, коли роса розкривала світ, і бусол чи так мало міг ходити білий, наче сніг, лиш чорним пензликом крило. Скажіть нам, чи таке було? Таким було колись село, та чорним снігом замело. Дякую. Можливо, ви хотіли би почути когось особливого.
Або ж хочеться прочитати ще один вірш нашого прекрасного друга. А ви відгадаєте, чий же це вірш. Печені яблука соком налиті, здавна усім невідомий десерт. Гілки у яблуні спалені, зламані, тими, хто нам несе лиш смерть. Сонячні промені теплого серпня граються, скачуть на яблуках тих. Оси злетяться швидко, напевно, час поки є, бій поки затих. Поруч палає хата старенька, полум'я зводить її на вінець. Вирвами ранами вкрита ненька. Та мужні повстали, тож нам не кінець. Боронимо мужньо від ворога рідне родини і хати від знищення вщент. А перемогу коли святкуватимемо, то візьмемо яблука, відомий десерт. Це вірш Георгія Романця. Уклін усім, хто врятував життя, нас заслонивши від навали, заради України та заради майбуття, стіною між війною й нами стали. Стіна ота своєю простотою нехай не вводить світ увесь в оману, бо коли воля в серці є міцніша за граніт, то й паркан для ворога нездоланний. Як не згадати тут слова старого адмірала, що топив ворожі судна. Якби ви забули перемогу серд, не кораблі воюють, а воюють люди. Дай Боже вам, хто волю нам зберіг, здоров'я, щастя й миру. Ви наш надійний оберіг, що повернув в майбутнє віру.
Дякую. А ще прочитаю один з його віршів. Коли на світло потрапляєш із пітьми, то ніц не бачиш майже півхвилини, бо очі до цих земних умов пристосуватись звикнути повинні. І з прийняттям теж шука, мабуть, отака. Коли з війни у мирі опинились, і ніби й темряви ворожої нема, але навкруг її сестра, байдужа сірість. Стискає з душі знов триклятий спазм. Люди, нарешті будьте, схаменіться, бо знов зашкалює адреналін думок й виходу шукає десь подітись. Знов мирну тишу, звично для містян. То там, то тут розірве постріл, байдужа сірість, сірий той свинець. Веселощами посеред війни позвала в гості. А чи молитись нам, чи що робить, щоби людьми у душах знову стати? Хіба що Бог про це розкаже нам, крізь совість нашу дасть пораду. Дякую. І наостанок хотілося б прочитати один зі своїх. Блаженний той, хто молиться щоденно. Коханий той, хто любить сокровенно. Безгрішний той, хто щастя бачить ночі, Всевишній наш, мрійливо творить ночі. Безгрішний той, кого кохають, люблять, і світлий той, кого в житті не гублять. Хотілося, щоб кожного з нас в житті не губили, щоб на нашому житті траплялися лише найкращі, найрідніші, найтепліші і найнадійніші люди.
Адже ми всі українці, ми всі маємо бути найкращими. Ми всі маємо згуртуватися, маємо допомагати, маємо боронити, маємо захищати, маємо донатити. Тож закликаю, донатьте. І, і буде перемога, і буде Україна, і буде світло, і буде весна, і будуть українці. Дякую. Дякую кожному, хто сьогодні прийшов послухати. Всім гарного дня і мирного дня.